Це сьогодні мій 16-й день окунання, моржування. Відчуття, як завжди, переповнені, заряд природньої енергії. Просто неймовірні.
Так загартовується 40-річний Юрій Починок у копанці на річці Іква у Дубні. Чоловік каже, з дитинства ходив з друзями занурюватися на водохреще. Майже рік тому вирішив цілеспрямовано готуватися до сезону зимових занурень.
Початок мого моржування, можна так сказати, стабільно почався з холодного душу. Спочатку був такий, як всім раджу, контрастний душ, гарячий душ, потім холодний і поступово переходив постійно в холодний. Я сам не думав, що сьогодні буде мій 16-й день моржування, знаєте. Якось воно так все легко пішло, і мені самому просто хочеться йти купатися.
Зі слів Юрія, загартування пішло йому на користь.
По собі відчуваю заряд енергії просто на цілий день, самопочуття набагато поліпшується, сон. І в мене, і в багато людей є дуже багато стресів. Оце найкращі ліки від стресів. Зараз зроблю невеличку зарядочку, похожу, полюбуюсь краєвидами та й до роботи.
Лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги «Здоров'я Плюс» Ігор Посільський наголошує, що до моржування потрібно готуватися відповідально.
Це не є бистрий процес. Це протягом року потрібно починати з контрастних душів в першу чергу, потім перейти до холодних душів, до омивання холодною водою, і тільки тоді можна пробувати моржування. Перші спроби повинні тривати кілька секунд. Це не повинно бути в стані алкогольного сп'яніння чи на спір з кимось. Це тільки підготовлена в присутності іншої людини.
Також серед протипоказів низка захворювань та хронічних станів.
Не можна займатися моржуванням людям, у кого є проблеми з підвищенням тиску, в кого є аритмії, в кого є хронічні запалення суглобів, в кого є епілепсія, також хто перебуває, в кого зараз є гострий стан, наприклад, ГРВІ, ковід, будь-яке респіраторне вірусне захворювання.
Якщо дотримуватися правил та не мати протипоказань, то зимові занурення, зі слів лікаря, можуть бути корисними.
Суб'єктивно це покращення самопочуття, покращений сон, покращений настрій. З медичної більше сторони це буде вироблення певних гормонів для стресостійкості, гарне тренування серцево-судинної системи, але, наголошу ще раз, людина повинна бути повністю здорова.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.